Любі брати і сестри, перед нашою загальною молитвою я прошу, щоб ми відкрили Євангеліє від Івана, 18 розділ, і я буду читати з першого вірша. Євангеліє від Івана, 18 розділ з першого вірша. Євангеліє від Івана, 18 розділ, з першого вірша читаємо. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, до якого війшов Він та учні Його. Але і Юда, що видав Його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус і Його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ним і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони попадали назад і на землю подалися. Та й на землю попадали. І він знов запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося те слово, що він був казав: Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Коли я прочитав цей уривок, роздумував над ним, і, знаєте, перша думка, ну, здається, тут все зрозуміло, і що тут можна, ну, що тут такого є, щоб про нього говорити, проповідувати? Але дивне є Боже Слово, і розуміючи те, що немає в Божому Слові слова, яке б не мало значення, Господь відкрив мені деякі речі. І коли дивлюсь на цей коротесенький уривок, принаймні є декілька речей, які вражають мене, і я вірю, що вражають кожного, коли ми над тим задумаємось. Коли читаємо ті вірші, я думаю, ми маємо бути вражені силою Його смирення. Ми вражені силою Його смирення. Той, який створив все. Той, якого владою все написано, ним все стоїть. Той, в який в будь-який момент міг помолитись до Отця і отримати десятки тисяч ангелів, які би стали на його захист. Ось він веде розмову. Розмову з тими нікчемними, негідними людьми.
В цих віршах, безумовно, велич Його, сила Його слова. Ми бачимо, Він сказав, і вони попадали. Подалися і попадали. Він сказав. Страшно буде тоді, коли колись Він скаже: відійдіть від мене. І коли Він це скаже, хто зможе щось протирічити цьому? З іншого боку, яка велика радість, якщо з тих уст ми почуємо: вірний раб, добрий раб. Безумовно, ми бачимо його послух, тому що ось ці вірші, вони говорять, знаєте, якби про те, коли Ісус Христос просто дався, щоб його зв'язали. Ми читаємо трошки далі ось цей момент і дійсно його послух, послух Отцю. Є ще одна річ, яку я тут бачу, і на цю річ саме я хотів, щоб ми звернули увагу, знаєте, звернули увагу для того, щоб ми були вдячні Йому. І звернули увагу для того, щоб ми аналізували своє життя, чи ось ця риса з життя Ісуса Христа характеризує нас. Ми бачимо в 8 і 9 віршах, що Ісус робить те, що Він дає своїм учням можливість бути в безпеці. Він каже, ви прийшли за мною, тоді дайте оцим відійти. Тобто відпустіть їх. І далі він каже, щоб ось в цій дії збулися слова, які Ісус Христос знову і знову говорив Отцю, говорив в молитві: я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені. Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені. Брати і сестри, я думаю, це є слова, які кожен з нас має прагнути, щоб ці слова, вони належали нам. І забігаючи вперед, я просто скажу, Господь дав нам певних людей. Господь дав на нас, поклав певну відповідальність. І ми повинні виконати те, що Господь нам заповів стосовно інших людей. Сьогодні, коли ми, я скажу вам, знаєте, які тенденції є. Сьогодні, коли ми приходимо ось в дім, і ми кажемо: Господь, прости, прости, що сказав, прости, що подумав. Але, я думаю, ми ще пам'ятаємо і минулу неділю. Але чи так само, як ми просимо прощення за те, що ми сказали і подумали, чи так само ми просимо прощення за те, що ми не зробили, за можливості, які ми змарнували, за час, який ми згаяли, за те, що не засвідчили тим, кому мали засвідчити, за те, що не зробили доброго діла, яке ми мали зробити. Давайте будемо вчитися думати, просити пробачення. Давайте будемо вчитися щиро шкодувати не тільки про те погане, негідне, що ми зробили, але так само сумувати про те добре, чого ми мали зробити, і ми не зробили.
Отець дав сину своєму людей. Їх було багато, вони були різні, але серед тих людей було 12. Він молився, провів цілу ніч у молитві, ми в Слові Божому читаємо, він цілу ніч молився, і ось Отець визначив для нього людей, ось це його, як кажуть, коло відповідальності, оце люди, які були дані йому. І коли ми дивимося, проглядаємо Євангеліє, ми бачимо, що попри те, що Ісус Христос зціляв багатьох, навчав багатьом, навіть попри те, що Він йшов на Голгофу, і ми розуміємо, можемо тільки собі попробувати уявити, наскільки страшно це було знати, що ти йдеш до смерті, і до смерті страшної, до смерті на хресті. Попри те, Він пам'ятав про тих, кого Отець йому дав. Він пам'ятав про тих, кого й Отець йому дав. Коли ми говоримо про наше християнське життя і наше життя як християн, безумовно, ми кажемо так, це мої відносини з Богом, правда? Це є мої відносини з Богом, я перед Богом ходжу, я дійсно не хочу грішити перед Богом і все інше. І в той самий час ми маємо чітко пам'ятати, що моя любов до Бога, мої відносини з Богом, вони нерозривно пов'язані з моїми відносинами до людей, які є навколо мене. Вони нерозривно пов'язані з відносинами до людей, які є навколо мене. В першому Петра, апостол Петро, це просто одна з ілюстрацій. Апостол Павло, коли звертається до мужчин, він каже: ось ти зі своєю дружиною поводься мудро, поводься за розумом, поводься ніжно, знаючи, що вона є слабіша за тебе, щоби, і що сказано? Щоби ти міг до Отця йти. Щоби ти міг до Отця йти. Це є принцип, який зберігається в різних, я би сказав, моментах. Знаєте, коли ми йдемо до Господа, але ми маємо різні відносини з людьми, які є навколо нас. Бог на нас наклав певні зобов'язання щодо людей, які є навколо нас. І не можемо ми стверджувати чи казати, що з людьми в мене проблеми, так, я не виконую того, що я мав би робити, я роблю щодо людей того, що я не мав би робити, але з Богом у мене все прекрасно. Друзі, брати і сестри, давайте не будемо обманювати себе. Сам Христос сказав, коли ти йдеш приносити твій дар, а потім згадаєш, що хтось має щось напроти тебе, так? Що тоді що? Ти залиш свій той дар, який ти Богу несеш, йди спочатку примирися, виріши твоє питання з людьми, щоб ти мав свободу приходити до Бога.
Я вже говорив про це і думаю, ще дасть Господь можливість знову буде говорити. Чисто по-людськи нам простіше мати справу з Богом, ніж з людьми. Я знаю, що повторююсь, хтось, можливо, це чув, але дійсно нам легше мати справу з Богом. Бог досконалий, Бог ніколи не говорить неправди, Бог не підводить, Бог нас не ображає. А люди і підводять, і ображають, і нечесно поводяться, і все інше. І нам, звичайно, важче мати справу з людьми, ніж з Богом. Але Господь тісно пов'язує наші відносини з Ним, з нашими відносинами з іншими людьми. І, брати і сестри, коли ми готуємося, знаєте, йти ось, брати участь у спомені, то важливо для нас не просто казати «Господи, прости» і сказати це так, знаєте, щиро і сердечно, але дійсно щиро подумати і дуже серйозно подумати, а моя відповідальність за людей, яких Господь дав в моє, скажімо, коло. Моя відповідальність, що я виконую те, що Господь поклав на мене. Давайте ми сьогодні про це будемо думати. І думаючи про людей, які навколо нас, знову ж таки будемо думати, як про те, чи ми зробили те, що мали зробити, і чи ми не зробили якихось прикростей тим людям, які є навколо нас. Коли ми дивимося на служіння Ісуса Христа ось своєму оточенню, і кажу, воно було різне, знаєте, дійсно були багато учнів, було 70, було 12, з тих 12 було троє, особливо близькі, був з тих трьох був ще один апостол Іван, ми це знаємо, але які бажання проникали серце Ісуса Христа, чи пронизували серце Ісуса Христа щодо людей, які були навколо? Перше бажання, і ми це бачимо, і знаєте, до речі, досить цікаво, ті бажання і ставлення Ісуса Христа до учнів, вони відображені дуже гарно саме в Його первосвященичій молитві Євангелія від Івана в 17 розділі. І ось декілька моментів, знаєте, Ісус Христос, зокрема, молиться, і Його бажання виражене так. «Блажаю ж я, Отче, щоб ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою». Ось бажання. Дорогі брати і сестри, на людей, для людей, яких Господь дав у нашу спільноту, в наше коло спілкування, в нас має бути це щире, щире бажання. Ісус Христос молився і все робив для того, щоб ті, і не тільки 11, але всі 12, включаючи Юду, щоб ті, хто були з ним, щоб вони ввійшли в славу Його. Ми бачимо, що опіка Ісуса Христа полягала також в тому, що Він навчав їх Слову, навчав Слову Божому. Знову ж таки, Івана 17,6, Він каже, що «І я ім'я Твоє виявив людям», тобто Він показав їм прикладом. Далі 8 вірш 17,8 він каже, «Бо слова, що Ти дав мені, я їм передав, І вони прийняли і зрозуміли правдою. Наше служіння оточуючим нам, нашим людям, має бути в нашому щирому бажанні те, щоб вони були спасені. Наше служіння оточуючим людям має бути в тому, щоб ми їм передавали і показували на прикладі Слово нашого Бога. Наше служіння оточуючим людям має бути в тому, щоб ми молилися і то ревно молились за них. Ми знаємо, Ісус Христос молився за учнів. Ми знаємо про те, що Він особливо молився колись за Симона Петра, і, зокрема, в Луки 22, 32 ми читаємо: «Я ж молився», давайте з 31-го, «і промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою». Стояти в проломі, стояти в молитві, стояти в молитві за тих, кого Господь дав нам. Можна ще й інші моменти, знаєте, приводити, зокрема, знову ж таки, Івана 17 розділ, Христос молиться і каже: «І не на світі вже я, вони ще в світі, я йду до тебе, святий Отче, заховай ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб ми єдині були». Оце його молитва про єдність. Знаєте, Ісус Христос брав удар на себе, і навіть коли дивишся ось на ту ситуацію, сам знаходячись в такому важкому стані, знаєте, сам перебуваючи в тому, що Він віддається в руки грішників, попри те Він стояв. Він стояв твердо. Він стояв, і знаєте, навіть його учень, той самий Петро, який, знаєте, такий імпульсивний, швидкий, рубанув, ми читаємо, відрубав вухо раба первосвященника, і він там, навіть там він тим, що використав оцю, знаєте, божественну силу. Не для того, щоб себе звільнити, але для того, щоб залагодити оцей, знаєте, непотрібний, негожий вчинок свого учня. Служити людям, знаєте, бути слугою людям, бути Божим післанцем для людей, це означає, що час від часу нам потрібно буде і брати на себе удар. Воно, знаєте, як буває так, що ось людина деколи говорить про іншу людину те, що є неправда. І це називається, це називається обмова, правда. Ви знаєте, деколи правду можна про людину сказати, але ця правда, вона може, приносити, і правда навіть, знаєте, якщо людина щось недобре зробила, про це говорити, це репутацію людини принижує. Але Ісус Христос не просто, знаєте, констатував факт, ти Петро так зробив, то так і зробив, але Він на себе взяв удар. Він на себе взяв оцю ганьбу. Хіба нам не приходиться деколи на себе брати ганьбу за наших, перепрошую, вчинки наших дітей, чи наших внуків, чи якихось інших рідних, близьких людей?
Але Ісус Христос ось це, Він це показує. І навіть те, знаєте, що ось там ми читаємо Юда, думаю, чому Іван пише? Ми читали про це, читали про те, і стояв із ними і Юда, що видав його. Оця присутність Юди, зрадника, от в цій ситуації. Хіба це знову ж таки не було, знаєте, той сатанинський спосіб принести рану, принести смуток Ісусу? Подивися, ось твій. Але Ісус Христос взяв це на себе. І ми бачимо, що коли прийшла межа, коли закінчилась межа того, що Він міг бути, і знаєте, наче та, як квочка, прикривати чи закривати своїх учнів, коли прийшов той момент, Він міг помолитись до Отця і сказати, що я тих, яких ти дав мені, я їх зберіг. Я виконав свою місію щодо тих, хто є поряд з нами. Брати і сестри, знову ж і знову повторюю і кажу нам, Господь кладе на нас місію. І серед всього іншого, серед багатьох інших різних речей, але Господь покладає на нас відповідальність за тих, хто є поряд з нами. Не тільки з Ісусом Христом були ті ситуації. Якщо ми згадаємо просто деякі, знаєте, деякі моменти того, як Бог дивиться на присутність своєї дитини, на присутність християнина в колі, скажімо так, навіть невіруючому, я просто хочу нагадати декілька прикладів з Біблії. Пам'ятаємо книгу Буття і Авраама, пам'ятаємо той час, коли Бог сказав, що Він знищить Содом і Гомору. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що Авраам прийшов і Авраам молився. Авраам став цим самим Божим післанцем, знаєте, Божої милості чи благання за то місто, за ті міста, які гинули в гріхах. Бог рахується з молитвою своїх. Нехай в цьому в нас ніколи не буде сумніву. В цій ситуації ми бачимо ще одну річ, яка заслуговує уваги. Сам Бог сказав, що якщо там знайдеться хоча б 10, то ради 10 я не знищу. Тільки в небі, я думаю, нам буде відомо. Тільки в небі нам буде відомо, я думаю, що ми будемо чути десятки, сотні, можливо, тисячі, а може й більше історій того, як заради своїх Господь стримував свій гнів. Як заради своїх Господь милував, як заради своїх Господь посилав благословіння. І я вірю, що кожен тут присутній, ми хочемо бути тими, через кого Бог милість з'являє, хіба не так?
Я думаю, ми пам'ятаємо також і коли читаємо книгу «Дії апостолів», коли апостол Павло вже перебував на кораблі, величезному кораблі, 276 людей було на тому кораблі, і ось апостол Павло і ще декілька віруючих, які були з ним. Ми знаємо, думаю, пам'ятаємо цю історію. Корабель знаходився в штормі, корабель йшов на знищення, але Бог сказав йому, що Бог через ангела сказав, і сам Павло каже, бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу, якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Бог дарував тобі всіх. Ми знаємо, що на цьому кораблі був стерничий, так, був власник корабля, були люди, які, безумовно, були людьми впливовими, заможними людьми, які мали військові посади. Були ці люди, але коли дійшло, знаєте, до бурі, коли дійшло до тривоги, тоді хто був самий головний там? Хто був найголовніший? Хто був? Апостол Павло. Тому що Бог його уповноважив. Хіба не так воно буває в житті? Навколо нас є багато людей. Часто вони горді, зарозумілі, щасливі в своїх гріхах, щасливі вони в тому, як вони живуть. Але коли в них стається біда, куди вони йдуть? В бар, куди п'ють? Чи йдуть до своїх друзів? Чи досить часто вони йдуть до нас? Йдуть в храм, в доми молитви і подають прохання, помоліться. Можна ще приводити інші історії. Зокрема, апостол Павло, він коли в першому до Коринтян, це вірші, які ми вивчали в середу, хто приходив, я вірю, що отримав благословіння. Коли апостол Павло дивиться на роль віруючого в сім'ї, він, зокрема, каже, чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові, а інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі. І про що тут мова? Мова про те, що людина, віруюча в своїй сім'ї, вона є дійсно тим Божим післанцем. Божим післанцем вплив цієї людини, моральний вплив, духовний вплив цієї людини, він є великий. І, звичайно, в тому сенсі апостол Павло називає таку людину чи дітей святими. Брати і сестри, ми покликані не просто, не тільки, знаєте, з Господом будувати відносини наші, але ми покликані бути післанцями в тому місці, в якому ми є. Як воно відбувається в нас, скажіть, будь ласка. Коли ми дивимося на наше життя, навколо нас є люди, яких Бог нам дав. Це наші чоловіки, наші дружини, наші діти і наші батьки, наші внуки.
Це є ті, з ким ми навчаємося, це є ті, з ким ми працюємо, це є наші сусіди по сходовій клітці. Це є люди, ну знаєте, ширшого кола, можливо, просто люди, які наші знайомі, приятелі. І, можливо, нам здається, ну треба ж нам десь бути, оце просто люди, які є навколо нас. Але я хочу сказати, не просто так вони є поряд з нами. Не просто так вони входять в наше життя. Деколи входять на довший час. Деколи, можливо, це, знаєте, поїздка в трамваї, і ми маємо дуже короткий час якогось спілкування. Це може бути більше чи короткий час, але я хочу, щоб ми пам'ятали, це є не просто так. Це є не просто так. Вони в наше життя даються Господом для того, щоб ми мали, певно, виконали певне Боже завдання щодо них. Найчастіше це розказали про Христа. Це також помолились за них інші якісь речі. І ось коли ми приходимо, знаєте, на спомин, ми повинні також думати і приходити до Господа. І просити в Бога пробачення, коли ми бачимо, що там, де нас Господь поставив, ми не відповідаємо своєму покликанню, коли є таке в нашому житті. Давайте в наших молитвах. І про це ми будемо молитись і просити у Бога пробачення. Апостол Іван пише, 1 Івана 3,16, він каже, ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Знову ж таки, ось коли ми дивимося сьогодні, хліб, чаша, хрест, Голгофа, ми бачимо жертву. Але що з цієї жертви випливає? З цієї жертви випливає те, що той, хто шанує жертву Христа в своєму житті, стосовно братів, сестер, стосовно близьких і рідних, як апостол Іван каже, ми повинні класти душі свої, класти своє життя, жертвувати, дійсно робити те, що маємо робити для їхнього добра, для їхнього спасіння, для їхнього благословіння, для того, щоб вони також не були безплідними для Господа нашого Ісуса Христа. І тому зараз, коли ми будемо приходити до Господа в молитві, перш за все будемо вдячними. Будемо вдячними за Його жертву. Будемо вдячними за Його любов, яку Він явив колись до учнів. І через те, що ці учні, вони були збережені, Євангеліє сьогодні дійшло до нас. Ми будемо молитися і про те, щоб Господь простив нам, коли там, де в тому колі тих людей, які Господь нам дав, коли в колі тих людей ми не виконуємо волю Отця так, як би мали це робити. Ми дійсно будемо, також хочу, щоб ми були підбадьорені тою думкою. Коли Господь на нас поклав певне завдання, Він нам дасть все для того, щоб зі свого боку ми все зробили. Було в 12 в колі Ісуса Христа. І навіть той самий Юда колись на суді не скаже, що ну, ти, Господь, мене менше любив. Він знає, що Ісус Христос віддав все.
Ми не можемо гарантувати, і ніхто не стане обіцяти, знаєте, що дійсно всі наші рідні, близькі, далекі, і взагалі всім, кому ми свідчимо, всі вони спасуться. Але наше завдання – це принаймні те, що на нас покладено, виконати. Зробити, виконати місію, яка покладена на нас. Щоб коли я колись з'явлюсь перед Господом, Господь дійсно міг сказати: ти виконав те, ти зробив те, що ти мав зробити. Тому ось цими молитвами прийдемо перед лице Господнє. Амінь.